Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє ім'я Леся Сич, я адміністраторка групи «Методичні родзинки уроків зарубіжної літератури» та учителька зарубіжної літератури. І сьогодні ми будемо говорити про героїв повісті Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика», а також спробуємо проаналізувати виховний потенціал твору, тобто збагнути уроки милосердя, добра і справедливості, які дає нам ця книга. Наше завдання за допомогою цитат впізнати героя або героїню повісті і охарактеризувати, тобто зрозуміти ці цитати. Розпочнемо. Отже, перша цитата така. Дівчинка говорила дуже швидко і дуже голосно, та нелегко було зрозуміти її слова, бо водночас вона так само шалено жувала жуйку. Сподіваюсь, ви уже здогадалися, хто це. Віолета Борегард. І ще одну цитату я вам зачитаю, а ви уже подумайте, які основні риси характеру ви можете виділити. Отже, цитата така. Подобається мені чіпляти липкі пожовані грудочки на ліфтові кнопки. Тоді до пальця того, хто заходив в ліфт після мене і натискав кнопку, приклеювалась моя стара жуйка. Ось ми маємо дві цитати про Віолету. Пригадайте ще інші цитати, пригадайте її поведінку і охарактеризуйте її. Пригадайте той рекорд, який вона встановила, і як вона хизується тим, що уже 3 місяці жує нову жуйку, і це буде новий її рекорд. І ще пригадайте, що вона робить із жуйкою. Ось вам підказка. Так, вона чіпляє її за вухо, що досить є гидкою звичкою. Ну, а якщо говорити про смислове навантаження такого рекорду жувати жуйку, то він здається якимось абсурдним. Рекорд може бути корисним для здоров'я або для суспільства, можна зробити якусь значущу справу. Рекорд Віолети абсолютно абсурдний. Треба зазначити, що мама пишається її рекордами, що є також досить дивним, бо, мабуть, батьки у цій ситуації повинні були поводити себе зовсім по-іншому. Задумайтесь над цим. Наступна цитата. Він щодня з'їдає стільки шоколадних цукерок, що було б просто неймовірно, якби він його, золотий квиток, не знайшов. Їсти – це його пристрасть, це єдине, що його цікавить.
Впевнена, що всі здогадалися, що мова йде про Августуса Глупа. І ось вам для роздумів ще одна цитата. Пам'ятайте, діти, що правильно підбирати цитати – це дуже важливо на уроках літератури. Отож, цитата така. «Як ви смієте реготати, коли мій хлопчик щойно вилетів у трубу? Ви потвора!» – верещала вона. Сподіваюсь, ви здогадалися уже хто. Націляючи парасольку на містера Вонку, ніби хотіла його проштрикнути. Думаєте, це смішно? Мого хлопчика засмоктало у ваш помадковий цех, а ви смієтеся, наче це дуже вдалий жарт. Сподіваюсь, ви здогадалися, що так верещала мама Августуса. І, мабуть, воно і не дивно, правда? Тому що риси характеру тут дуже легко проглядаються. Саме така мама і виховала ось такого ненажерливого хлопчика, неслухняного, який не чув, що казав директор фабрики, а треба було б слухати, так? І яка мала би ввічливо звертатися до Віллі Вонки, а вона почала його обзивати і кричати через те, що її син погано себе поводить. Щось тут не так. Задумайтеся, як ви можете охарактеризувати цього персонажа. А я вже готова зачитати вам наступну цитату. Слухаємо. Дівчинка кричала на батька. «Де мій золотий квиток? Я хочу золотий квиток!» Вона годинами лежала на підлозі, хвицала ногами й страшенно лементувала. Впевнена, що й тут ви здогадалися, що мова йде про Веруку Солт. Ну і завдання те саме – охарактеризувати героя. Для цього я підійму ще такі цитати. Пам'ятаєте той епізод, коли ми дізнаємося, яким чином золотий квиток потрапив до Веруки? Про те, що батько скупив безліч шоколадок, найняв своїх працівниць, аби вони їх розмотували. І саме так ота шоколадка зі сюрпризом потрапила до Веруки. Ось як на це реагує Чарлі. «Дідуню, мені здається, що батько дівчинки зробив не дуже чесно», пробурмотів Чарлі. А що ви думаєте з цього приводу? Дідусь відповідає, він її розбещує. А коли дитину так панькати, то нічого доброго не вийде. Запам'ятай, Чарлі, мої слова. А як ви думаєте, повинні батьки весь час виконувати бажання своїх дітей?
Чи правильно Верука говорила зі своїми батьками, поводила себе? І чому це білки постукали по її голові, вірили, ніби вона горішок, і скинули її у трубу для червивих, непридатних для виготовлення цукерок горіхів? Ось вам ще одна цитата для роздумів. Перевіряють, чи не зіпсована всередині білки оці. Дивіться далі. Ой, лихо, вона таки зіпсований горішок. Куди вони її тягнуть? Куди? Туди, де викидають зіпсовані горішки, до сміттєпроводу. Ось вам вдала метафора. Як ви думаєте, чому дівчинку порівняли із зіпсованим горішком? Що це означає? Про які це риси характеру йдеться? І ще важливе питання для роздумів. А хто винен в тому, що Верука стала такою? Хто має за це відповідати? Рухаємося далі. Ось наступна цитата. Дев'ятирічний хлопець сидів перед величезним телевізором, не зводячи очей з екрана, й дивився фільм, в якому одна зграя бандитів розстрілювала з автоматів іншу. Ну, думаю, що ви здогадались, що мова йде про Майка ТВ, абсолютно залежного від телебачення, від ігор і від всього, що пов'язано зі стрілялками. Батьки не звертали на це увагу, але насправді, діти, це величезна проблема – залежність людини від телевізора, від інтернету, від смартфона, від ігор. І подолати цю залежність дуже важко. І, мабуть, батьки не повинні були бути байдужими до того, чим займається їхній хлопчик, а повинні були зробити щось інше. Та й хлопчина вже у дев'ятирічному віці міг би усвідомлювати, що, мабуть, це неправильно зранку до вечора весь час проводити за іграми або дивлячись телевізор. Ось що сказав Майку ТВ Віллі Вонка на фабриці. І пригадайте зразу, що трапилося із Майком ТВ. «Ти гарний хлопчик, – сказав містер Вонка, – але говориш забагато». Та Майк ТВ вже зірвався й побіг. Щойно почувши слова містера Вонки, він розвернувся і стрімголов помчав до протилежного кутка зали, де стояла величезна телекамера. І пригадайте, що з ним трапилося.
Він потрапив у той віртуальний світ або в той телесвіт. Та? Зверніть увагу, психологи кажуть, що у людей, залежних від комп'ютерних ігор, втрачається грань між віртуальним світом і реальним світом. Тобто Роальд Дал передбачив майбутнє, коли писав про таку залежність Майка ТВ. Задумайтесь, чи у вас немає такої залежності. І подумайте, як можна з цим боротися. А ми аналізуємо наступного героя. Він міг відчувати смак шоколаду єдиний раз на рік, на свій день народження. Уся родина заощаджувала для цього гроші і, коли настав знаменний день, йому з самісінького ранку дарували невеличку шоколадну плиточку. Впевнена, що всі відгадали, що мова йде про Чарлі Баккета, головного героя повісті. Але ж нам дуже важко насправді уявити, що родина може жити в настільки екстремальних економічних умовах, так, настільки мізерні статки мати, але тим не менше. Ось вам ще одна цитата для роздумів про те, щоб збагнути, які ключові риси характеру має Чарлі Баккет. Він відмовляється брати харчі в нас. От і сьогодні зранку мама спробувала непомітно підкласти йому свій шматочок хліба, та він до нього й не торкнувся, змусив її забрати хліб назад. Отака добра дитина, додав дідусь Джордж. Він вартий кращого. Ось якої думки про свого внука, про Чарлі Баккета дідусі і бабусі. Подумайте, як характеризує цей вчинок хлопчика. Сім'я дуже в тяжкому матеріальному становищі, настільки, що їм мало їжі, яка в них є. Але Чарлі відмовляється з'їдати додаткову порцію, бо усвідомлює, що й іншим членам родини кусочок хліба так само потрібен. І ще дуже важливий момент. У фільмі є такий епізод, якого немає. Чарлі Баккет приходить у свою родину і каже, що він не піде на фабрику, тому що йому запропонували за квиток $300, а гроші для його родини важливіше.
Мова йде про здатність на самопожертву, коли малий хлопчик готовий пожертвувати своєю мрією потрапити на фабрику Віллі Вонки заради своїх близьких. Але близькі знають ціну цій дитині і переконують його, що мрія має здійснитися. Ну, а за свою поведінку, щирість, за гаряче серце маленький хлопчик отримує винагороду. «Розумієш, люба дитино, – сказав Віллі Вонка, – я вирішив усе це подарувати тобі. Як тільки підростеш і зможеш нею управляти, фабрика стане твоєю». Чому так вчинив Віллі Вонка? Що його до цього спонукало? Чи то якісь риси характеру, чи поведінка Чарлі Бакета? На це питання доведеться відповісти вам. А мені залишається пояснити вам домашнє завдання. Отже, у зошиті нашому робочому ви маєте на 23-й сторіночці ось таке завдання. Я зараз вам детально поясню, як його робити. На цій сторіночці ви побачите схему, в якій треба зобразити образ-символ героя, тобто намалювати щось таке, що символізує його душу. Наприклад, можу вам сказати, що про Веруку Солт у моїх учнів попередніх була думка, що можна намалювати монетки, тому що її батьки використовували багато монет, щоб задовольнити всі її бажання. Або якийсь інший малюнок зробити. Далі вам треба записати риси характеру цього героя, а потім поради дітям і батькам, що їм потрібно робити, аби виправити ці вади характеру. І ось таку роботу ви маєте зробити у своїх робочих зошитах. Сподіваюся, вам все буде зрозуміло. Коли ви це зробите, у вас вийде цілий перелік порад, як не стати таким розбещеним, егоїстичним хлопчиком або дівчинкою, про які йде мова в цій повісті. Отож, працюйте над тим, які уроки можна отримати з цієї повісті. І пишіть поради для дітей та їх батьків. Бажаю вам успіху!